Усім доброго вечора і хочу з вами поговорити про перепілку. Утримую я техасця, і розмова в нас піде про те, як я формую маточне поголів'я. Розказую з самого початку. З самого початку я обираю партію, з якої я буду брати маточне поголів'я, а саме по якості інкубаційного яйця. Я дивлюсь, в якій партії було мінімум завмерших, максимум оплоду, хороший вихід. Тобто батьківське стадо було хороше і якісне, здорове, без всяких недоліків. Другим показником для мене є це саме самі курчата. Починаючи з 1 до 21 дня при утриманні в брудері я спостерігаю за ними майже кожного дня, проводжу контрольні зважування, дивлюся, як вони набирають вагу. І якщо мене влаштовує все, то з цієї партії я буду формувати собі маточне поголів'я. В цьому році в мене вже було близько десятку виводків перепілки, і тільки в одному я впевнена, що тут здорова пташка. Тому починаю формувати. Зараз цим курчатам, вони ще не несуться, 35 днів. Я відібрала курочок вагою не менше 350 грамів, з хорошою вираженою грудкою, з чистим білим опіренням, з максимальною відсутністю чорного вкраплення, допустимо для мене тільки на голові і навколо очей. Це є яскравий показник саме породи. Протримую я їх самих без півнів до того періоду, поки вони не рознесуться і не будуть нестись хоча б на 90%. Тобто у мене зараз в клітці 35 курочок. Мені потрібно, щоб хоча б 30 яєчок на день з них було. Після цього я ще раз проводжу відбраковку. Відбраковую тих, які не почали нестися, і найменших. До того, щоб у мене в клітці залишилось всього 21-22 курочки. Після цього я додам сюди півників, які відбираються по тому ж самому принципу, з великою масивною грудкою, з хорошою вагою і з великим сім'яним мішечком. Після формування родини я вичекаю ще до 10 днів. Тільки після цього я візьму і почну збирати перше інкубаційне яйце для перевірки оплоду, наскільки добре в мене працюють півники.
Не знаю, може, хтось буде вважати, що це неправильно, але для мене це є нормою. Я не бачу сенсу залишати всіх курочок в маточному поголів'ї. Єдина можливість — це для отримання тільки харчового яйця. Якщо я хочу мати маточне поголів'я саме для інкубації, для виведення хорошої птиці, для курчат, які потім будуть в результаті набирати хорошу вагу, добре рости і не мати жодних проблем з здоров'ям, то це найкращий варіант для формування маточного поголів'я. Так що отакі от справи. Маточне поголів'я почали формувати. Наступне відео в мене буде десь за 15-20 днів після того, як вони почнуть нестися, і після того, як я вибракую наступну партію курей. Отакі от красунчики, біленькі, чистенькі, з гарним світлим оперенням у мене зараз сидять в клітці. Їх тут по 35 штучок. Будемо чекати, будемо дивитися і за ними спостерігати. Головне, щоб в них не почався ніякий падіж, щоб не було ніяких проблем зі здоров'ям. І тоді в нас буде хороше маточне поголів'я і хороше якісне інкубаційне яйце, з якого виведуться гарнюнькі курчата. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки і підписуємось.